В Коростишеві відкрито центр надання адміністративних послуг. Тут оперативно можна зареєструвати приватну справу, отримати цілий спектр документальних підтверджень з питань розвитку бізнесу, набуття спадщини та розв'язати чимало проблем земельного характеру.
В термін два дні робочих можна зареєструвати справу, відкрити справу. Більш детальніше мої адміністратори, вони у нас працюють за принципом універсальності, тобто кожен адміністратор може надавати ряд послуг. У нас не поділені послуги по адміністраторах. Вони є, працюють за принципом універсальності. Адміністратори підключені до реєстрів речових прав на нерухоме майно, до реєстрів фізичних юридичних осіб, вони можуть взаємозамінятися. Надають послуги міграційної служби, сектору архітектури та будівництва, відділу державного будівельного контролю міської ради, документи дозвільного характеру приймаємо. Тобто наші адміністратори налаштовані на плідну роботу саме за принципом універсальності.
Як вони навчалися? Де вони навчилися цього?
Навчання проводилося, коли створювався центр. У нас був невеликий перелік послуг, там буквально було дванадцять послуг. Потім ми з часом їх розширювали. Було таке, що було тридцять послуг, потім п'ятдесят дві, зараз ми дійшли до вісімдесяти послуг.
Центр обладнано сучасною комп'ютерною технікою. Інформаційні сервери зв'язані із Міністерством юстиції України, підрозділами земельного кадастру, управлінням міграційної служби та іншими державними відомчими установами.
Що таке центр надання адміністративних послуг? Це спілкування влади і суспільства. Це дуже відкриття цього центру, цього гарного приміщення, я б хотів сказати, це мінімізує корупцію. Людям не потрібно стояти в кабінетах за тією чи іншою довідкою, а прийти сюди і дуже швидко і якісно отримати ту чи іншу послугу. У нас у цьому приміщенні ще ми будемо ставити термінал для того, щоб людина зайшла, отримала послугу, зробила проплату і нікуди не виходила. Також на сьогоднішній день ще бракує нашому центру надання міграційних послуг. Я думаю, з подальшим реалізацією відповідних заходів ми започаткуємо і цю послугу. У нас у перспективі розширити ще цей офіс, увести сюди додаткові люди для того, щоб взагалі наші люди не тільки міста, району і нашої громади не мали ніяких проблем, а зайшли чітко і якісно, надали, отримали ту чи іншу послугу.
Створено декілька робочих місць. Тут приймають відповідну документацію. Всього передбачено надавати вісімдесят дві адмінпослуг. До речі, зареєструвати підприємство можливо протягом двох днів. Створено ігровий куточок для дітей.
Треба було багато бігати, звертатися в різні інстанції. Зараз все знаходиться в одному місці, і людям дуже добре розповідати, що зайшли Центр надання адміністративних послуг. І зразу, виходить, отримали всю вичерпну інформацію, яку легко знайти. Е, Їм також всі задоволені роботою працівників, уважні всі, компетентні в своїх питаннях, дають вичерпну відповідь завжди.
Декілька років у судах представники відкритого акціонерного товариства Українського концерну хмелярства «Укрхміль» відстоювали своє право на збереження майна. Створено ліквідаційну комісію з погашення заборгованості перед працівниками. І от декілька днів на підприємство приїхав так званий новий власник. Представники ліквідатора вважають, що його дії незаконні, і звернулися до правових органів.
Що сталося? У нас у власності перебував цілісний майновий комплекс, розташований в місті Житомирі на вулиці Коростишівська, сорок сім. Випадково під час реєстрації іншого об'єкту, який також входить в ліквідаційну масу підприємства банкрута та який фактично повинен, за рахунок якого повинні бути погашені вимоги кредиторів із заробітної плати та в першу чергу перед пенсійним фондом, перед податковою інспекцією. Даний об'єкт ми дізналися про те, що Коростишівська сорок сім переоформлена на невідоме нам підприємство, приватне підприємство «Житомирський хміль». Що визвало у нас певне здивування, у зв'язку з чим ми розпочали збирати інформацію та звертатись до правоохоронних органів. В першу чергу було здійснено звернення до Головного управління Нацполіції в Житомирській області та відповідні звернення були подані до облдержадміністрації, в комісію з протиправного поглинання об'єктів нерухомого майна. Було здійснено звернення до міністра внутрішніх справ Авакова та генпрокурора Луценка. В ході збору інформації нам стало відомо, що підставою для вибуття об'єкта із власності, якої на той момент насправді не було зареєстровано за підприємством, став свідоцтво про придбання майна з прилюдних торгів, який нібито було видано в місті Донецьку в дві тисячі дванадцятому році. Як ми з'ясували, такого нотаріусу на сьогоднішній день не існує. В подальшому, коли ми перевірили бланк, на якому було складено даний документ, стало відомо, що даний бланк було видано іншому нотаріусу, який знаходиться в місті Києві. Тобто ми вважаємо, що шляхом якихось маніпуляцій об'єкт нерухомості було припинено на нього право власності. При цьому з незрозумілих нам підстав, як мог державний реєстратор провести таку реєстрацію, право власності ВАТ «Укрхміль» було зареєстровано в одинадцятому місяці дві тисячі шістнадцятого року. До цього право власності не було зареєстровано за ВАТ «Укрхміль». На дві тисячі дванадцятий рік, на моменту нібито продажу його на відкритих торгах, право власності було зареєстровано за ТОВ «Технобудком».
В подальшому це право власності було скасовано, тому що воно було вибуло також на думку і судів, і прокуратури в незаконний спосіб шляхом укладання мирової угоди по боргам, яких не існувало фактично. Е, так от, ще хотілося б звернути увагу, що фактично реєстрацію права власності було проведено в шістнадцятому році, в листопаді місяці. Як на це не звернув увагу державний реєстратор і чому державний реєстратор Пиріжківської сільської ради Малинівського, Малинського району Житомирської області проводив цю реєстрацію спочатку на фізичну особу Безконечного Дмитра Миколайовича, який народився в Сумської області чи мешкає в Сумської області в Охтирському районі село Пологи.
Малинського району.
А в подальшому воно було внесено до статутного капіталу приватного підприємства «Житомирський хміль». Ми, безумовно, вважаємо, що це є незаконні дії, тобто заволодіння майна незаконним шляхом. Хто був, хто причасний до цього, тільки Безконечний або й новий власник, Невмержицький Олексій Миколайович, нам невідомо. Однак правоохоронні органи, ми звернулися у п'ятницю, сьогодні на вечір, заява так і не зареєстрована в Є Р Д Р. Хоча, відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінального кодексу України, чітко, Кримінально-процесуального кодексу, вибачте, чітко передбачено, що на протязі двадцяти чотирьох годин слідчий, оперативний якийсь робітник, прокурор повинні були внести відповідну інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми вважаємо, що такими діями може бути спричинена значна шкода підприємству і, відповідно, робітники, колишні працівники підприємства та державні фонди не отримують відповідних грошових коштів. Сподіваємося на допомогу та на швидке реагування правоохоронних органів з метою недопущення порушення прав та охоронюваних законом інтересів не лише банкрута, але й його кредиторів.
В області вже давно хміль не вирощують. Підприємства збанкрутували, і майно в багатьох районах переходило від одного власника до другого, а іноді і знищувалося шляхом здачі на металобрухт і техніки та продажу її, а приміщення розбазарювалися. Тут поки що все зберегли. Навіть є, як кажуть, гранулятор, але все майно нині здають у оренду.
Ми сюди прийшли відстоювати свою базу, свою зарплату, яку сьогодні мали захватити рейдери. Ми думали, що ми продамо її спокійно, ніхто нам не буде в цьому, ну як сказати, заважати, чи о, щоб з людьми розчиталися, заплатили податки, в пенсійний фонд заплатили, у податкову заплатили, фонд зайнятості заплатили.
Заважати?
От ми кожен, кожного разу ми відвідуємо суд господарський, от суддя Цьому нам сприяє, є комітет кредиторів. От ми довго судимося, вже з дві тисячі десятого року ми цю базу відсуджували у ТОВ «Технобудкому». Сьогодні невідомі рейдери хотіли її захватити. Ну, ми не знаємо, що нам робити. Ми сюди, я сюди лічно приїхав з Бердичівського району. О, ну, там ще є працівники, тому що е, Укрхміль займав, е, вирощував хміль раніше Бердичівський район, Житомирський район, Черняхівський район. О, працівники ще до цього часу не виплачена заробітна плата. От ми шукаємо шляхи підходу, як нам вирішити це питання.
Я з сімдесят шостого року працюю.
Підприємство було, процвітало.
Да, процвітало підприємство, були хміля, була база наша, гранулятор. А тепер ось ми не можемо отримати заробітної плати до цієї пори. І сьогодні ось приїхали сюди, тому що рейдери, невідомі люди, хочуть захватити нашу, нашу базу, яку ми хотіли її реалізувати, і щоб людям заплатити зарплату.
Ми надіємося на це, що закон на стороні нас, і що а, якби це не то, що це невідома особа, невідомий рейдер. Ми знаємо його прізвище, ім'я по батькові, це нібито адвокат міста Житомира Немержицький Олексій Миколайович, який сьогодні був тут на території, показував нам документи, яких ми не визнаємо, тому що реєстрація права власності була зареєстрована за нами і скасована незаконно на підставі підроблених документів. Нами було подано заяву про кримінальне правопорушення, ну і скрізь були подані різні звернення, в тому числі в межах справи про банкрутство. Надіємося на те, що наші державні органи нам допоможуть захистити право власності відкритого акціонерного товариства «Український концерн хмелярства «Укрхміль» та його кредиторів, в тому числі і по заборгованості заробітної плати. Тому що на даний час заборгованість заробітної плати складає майже чотириста тисяч гривень. Перед пенсійним фондом до мільйона гривень.
Влада та правоохоронні органи поінформовані про так званих нових власників. Ми ж готові надати слово іншим учасникам цього скандального інциденту. В Коростишеві на березі річки Тетерів відбувся обласний фестиваль народної творчості «Фольклорне намисто» та обласне свято декоративно-прикладного мистецтва «Майстерний червень». Такий фестиваль у Коростишеві пройшов вперше. Організатори зробили все, щоб кожен учасник та гість, який прибув на свято, відчував турботу та дістав наснагу і задоволення.
Ну, це плід праці багатьох працівників. Долучилися фольклорні колективи, небайдужі громадяни, аматори мистецтва, художньої творчості. Ну, мистецтва.
На березі річки Тетерів.
На березі річки Тетерів, на березі рукотворних ставків міського парку, скульптурних композицій, відродж... початку відродження зелених насаджень, будемо так казати. Тому що відновити хочемо парк.
А ви парк хочете відновити?
Відновити хочемо парк. У нас значна кількість роботи проведена завдяки заслуженому художнику, скульптору України Рожику Віталію Миколайовичу. Долучено також колективи держлісгоспів сусідніх районів, нашого держлісгоспа, лісгоспу А П К, громадських організацій, об'єднань релігійних установ, які долучаються і долучились до цього, до цієї справи в плані художнього мистецького наповнення парку і в плані зменшення кількості аварійних дерев. Думаю, це буде точка відліку, від якої ми будемо стартувати і надалі будемо йти на поліпшення даного виду діяльності відділів культури, і не тільки відділів культури, тому що допомагають всі, всі господарства приватної форми власності, державної, установи, державні, недержавні, фізичні особи, підприємці, просто громадяни.
Що ви цим хотіли продемонструвати?
Ну, по-перше, життя не перестає вирувати в тих реаліях, в тих масштабах, в тих, в тих думках, в тих традиціях, в тих покликаннях, які є в українській душі, які є в наших місцях, наших громадян, в гостей. І ми хочемо це показати, щоб лікувати душу, душу, зранену душу.
А набережна буде впорядковуватись, тому що мені говорили відвідувачі раніше, тут і лодочки стояли, і можна було.
Було в нас в районі парку дві лодочних, але певний час був період занепаду парку. На сьогодні ми вже твердо стоїмо на шляху відродження парку. На сьогодні виграв конкурс корпорація «Вільна енергія», яка має право оренди структури чи споруди, яка в нас знаходиться на річці. Це буде турбіна, гідроелектростанція, турбіна потужністю шістсот п'ятдесят кіловат. Соцпакет, який включає їхню двісті метрів вверх по течії, справа і зліва по берегу, укріплення зони, розчищення цієї зони, намив піску, очищення дна річки, освітлення верхнього нижнього парку і з боку міської ради відео, система відеоспостереження.
А ваш славно звісний міст також буде в перспективі підлягати реконструкції?
Все, що тут є, поряд все також. То що є і славні сторінки, і ганебні сторінки за цим мостом. І пов'язані з святами, і
Ну, так, знаємо.
З Іваном Купала, да. Було в нас у сімдесят шостому році ця трагедія, трагедія у нас була.
Відомо за цю трагедію, так. Е, то місто розвивається, об'єднується, територіальні громади приєднуються до нього.
У нас створена об'єднана територіальна громада, найбільша в Житомирській області, яка включає місто з двадцять шість тисяч населення і сім громад сільських, як це двадцять два села окремих.
В чому ви бачите перспективу? Як о, о, економічну перспективу? Що ви можете розвивати, щоб бути самодостатніми?
Ну, по-перше, це та галузь лісового господарства і каменеобробки, що в нас існує. В галузі каменеобробки ми неофіційно є столицею не тільки України, а й бувшого ес ен де, як кажуть зараз. І є традиції, величезні напрацювання, тому що ця галузь у нас має вже столітні традиції, столітні традиції. Але враховуючи теперішній час, науково-технічну революцію, як так це все, все пройшло, той інструментарій та станочна база, те, те обладнання, яке дає можливість давати велику кількість продукції досить широкого асортименту. Для міста це потужно, для міста це податки, для міста це розвиток, для міста це погляд в майбутнє.
Тут, у парку, який нині відновлюється, організували виставку декоративно-прикладного мистецтва «Майстри своєї справи». І їх роботи, гончарні вироби та із дерева, різноманітні вишиванки з українським орнаментом та багатьох народів світу показали, що традиції старовинних майстрів продовжуються. Для майстра гончарної справи Івана Решти з Брусилівського району це ще і нагода ще раз провести майстер-клас з виготовлення виробів із глини.
Головних ремесел, яким ми зараз займаємося, яке нас годує, це гончарство.
А глину берете де? Де це?
А глина – це у нас це взагалі не проблема.
Це природнє?
Да, ми людей не тільки, ми не тільки вироби, ми людей ще навчаємо гончарству. Ми у дві тисячі шостому році відкрили гончарну школу, і вже скільки одинадцять років людей вчимо гончарству. Тобто у людини перше питання люди задають – це звідки глина береться? Ми кажемо, вона всюди у вас під ногами. Тільки її потрібно вміти приготувати. Як ото тісто, взяла господиня тісто, воду, там щось там начарувала, начарувала і отримала гончарне чи своє тісто, да? Якого буде пекти. Так і ми, гончарі, ми беремо глини в землі, їх дуже багато видів, змішуємо докупи і отримуємо гончарне тісто. Ото що ми на...
І як ви чаклуєте?
М, за допомогою десяти чарівних паличок отакі.
І, і невже так просто?
Да, да. А все в житті дуже просто.
Все дуже просто, просто люди, сама людина, вона через свої якісь страхи, якісь, може, якісь там е, сумніви, вона сама собі створює складнощі. А все в житті дуже просто.
До Коростишева з'їхалися чимало майстрів сцени та образотворчого мистецтва. А право відкрити фестиваль надано землякам, які виконали хореографічну композицію за мотивами народних пісень.
Обласний фестиваль «Фольклорне намисто» вперше проводиться на Коростишівській землі. І ми, звичайно ж, запрошували всі райони, всі творчі колективи нашої області. Звичайно, що співпало так, що проводимо фольклорне намисто у прекрасний день, на святу П'ятидесятницю, в свято Зеленої Трійці. Але ми раді тим гостям, які приїхали, а це одинадцять колективів з районів нашої області. Ми щиро вітаємо всіх учасників, бажаємо їм, щоб комфортно провели час на нашій землі, отримали позитивні емоції і насолоду від сьогоднішнього перегляду виступів творчих колективів і відповідно солістів.
У Тетяни Олексюк, мешканки міста Коростишева, в її родині і чоловік та діти захоплюються вишивкою. Господиня почала успішно освоювати традиційні основи вишивання малюнків і багатьох народів світу.
Ось я останні роботи мої – це флорентійська вишивка і скандинавська вишивка, тому що наша українська мені вже більш-менш відома. Ну, я так десь знаю сорок дев'ять швів. Вот, і десь п'ятнадцять чи вісімнадцять, вісімнадцять видів вишивок знаю, вмію робити. А цікавиться, те, як казав Шевченко, свого, навч... свого не цурайтесь, чужого навчайтеся. Ось мені цікаво те, що є ще в світі поза нами.
Аматори народного мистецтва широко представили вироби із дерева. До речі, багато своїх робіт представили й жінки.
Пробувати почала вже двадцять років назад, а остаточно займатися почала більш серйозно десь приблизно в дві тисячі восьмому році. Якби, щоб постійно. А мені подобається, так як у мене і тато майстер по дереву, і дідусь у мене майстер по дереву, якби, тільки вони такі більш великі роботи роблять. У мене були і стамески, і дерево вдома. От я спробувала, мені сподобалося.
У Коростишівському педагогічному коледжі викладачі та студенти освоюють та пропагують широкий спектр видів народного мистецтва. Особливо в пошані українська вишивка.
Ми читаємо предмет практикум навчальних майстерень і там, і на уроках теж. А це більше такі вже гурткові роботи Малої академії нашої Криниченка.
Шевченко, Леся Українка, Франко.
Це все, все студентів роботи. Це все роботи студентів наших.
Вивчили їх.
Так, і я, і ще викладачі наші. Викладачі, ось Людмила Вадимівна Красовська зараз залишилася вже. А ті дві пішли у відпу... вже на заслужений відпочинок. А ми вже, я ще поки місць Казав наш директор, працюйте скільки хочете.
Учні загальноосвітніх шкіл разом із викладачами завітали на фестиваль. Їх цікавили питання вивчення на прикладах майстрів основ декоративно-прикладного мистецтва.
Свято унікальне і е, знакове тим, що сьогодні, у День Святої Трійці, стільки одночасно майстрів зустрілися на правічній Коростишівській землі. І маємо змогу не тільки коростишівці, а й жителі району побачити це чудове дійство, поспілкуватися з прекрасними майстрами, які передають свою майстерність, творчість дітям, яких ми сьогодні привезли, показали, діт, показати діти в захваті від тої відкритості, від тої щирості, від тої майстерності і теплоти, яку передають майстри. І е, сьогодні знакове воно ще тим, що в одному місці зустрічається безліч талантів, і це свідчить про те, що нашим дітям є ще в кого вчитися, є можливість відновлювати і працювати над, над розвитком творчості, над розвитком таланту. І, звичайно, це прекрасно, те, що ми бачимо сьогодні.
Цей фольклорний колектив з райцентру Хорошів зачарував співом та майстерністю виконання глядачів, шанувальників народного мистецтва. Оригінальні мотиви, які увібрали в себе національний колорит українського Полісся, вилилися у чарівне диво. В руках у майстрів дивовижні старовинні інструменти, а ніжний голос солісток знаходив своїх прихильників.
Це Ольга Калістратівна Попроцька, це Деміщук Валентин Миколайович, Райковський Олександр Станіславович, Кириченко Микола Андрійович і Костецький Сергій Віталійович. Ми всі любимо українську пісню, українську народну фольклор, а фольклор дуже ціниться у нас на Україні. Ми всі любимо цю пісню і згуртувалися і, і співаємо. Вже нам, можу сказати, вже шість років нам. Ми ще, як кажуть, молодий колектив. Репертуар він наш різноманітний. Є жартівливі українські пісні, народні пісні, і от фольклорна акапела. Е, ну, всяке є, і обрядові, е, є і патріотичні пісні, ну, всі, всі різноманітна, різноманітний репертуар.
Ну, за професію ви кожен.
Я, да, я за професією методист будинку культури Хорошева. Е, Ольга Калістратівна.
А я, а я любитель. <laughs> Я,
<laughs> Це наша учасниця, це вона, як кажуть, троюрідна сестра Ніни Матвієнко, нашої артистки.
я без пісні жити не можу.
А наш баяніст, барабанщик, ну всі хлопці працюють у будинку культури.
Що надихає вас?
Ну, що можна сказати, що одне надихання – це пісня. Пісня і все.
Любов до пісні.
Любов до, до пісні, да, да.
Любов до пісні, так?
І а сьогодні на сцені, я бачу, вас так гарно зустрічали.
Без пісні.
І часто так буває?
Ви знаєте, ми дуже багато їздимо по фестивалях. Ми були вже і в Польщі, ми були в Росії, в Білорусії, на всіх фестивалях обласних, які райони проводять обласні фестивалі, ми по всіх фестивалях були. Ну, у Коростишеві ми вперше.
Як запевнили організатори, такі фестивалі стануть традиційними, і вони щорічно проводитимуться у Коростишеві, де багато є заслужених майстрів образотворчого мистецтва та оригінальних фольклорних колективів.